Всім привіт! Сьогодні приготуємо картопляно-сирні кульки в паніровці. Це чудова хрустка закуска, яка сподобається всім, а особливо дітям. Тим паче готувати ми їх будемо в духовці, а не смажити в олії, як це роблять зазвичай. Такий варіант приготування більш корисний, але ви обирайте той, який вам до душі. Тож, давайте готувати. Нам знадобиться п'ятсот грам очищеної картоплі, сто грам сиру сулугуні або моцарели, сіль та чорний мелений перець за смаком. Для паніровки візьмемо дві столові ложки борошна, два яйця, чотири столові ложки панірувальних сухарів та одну чайну ложку меленої паприки. Спочатку нарізаємо картоплю на кубики середнього розміру. Нарізайте так, як на пюре. Перекладаємо її в кастрюлю та заливаємо водою. Додаємо сіль та ставимо варитися до готовності. Поки вариться картопля, наріжемо сир на невеличкі кубики. Як варіант, можна також потерти його на крупній терці. Я обрала сулугуні, бо він гарно плавиться та тягнеться. Але якщо у вас такого немає, то я думаю, підійде будь-який ваш улюблений твердий сир. Головне, щоб швидка ручка не забрала його раніше, ніж він попаде в страву. Для паніровки до сухарів додаємо мелену паприку і все гарно перемішуємо. Паприка придасть гарний колір нашим кулькам. Яйця розбовтуємо виделкою. За бажанням можна їх ще трохи посолити. Картопля готова, повністю зливаємо з неї воду і поки вона ще гаряча, товчемо її в пюре. Старайтесь, щоб в картоплі не залишалось грудочок. Далі додаємо сіль за смаком та чорний мелений перець. І все гарно перемішуємо. Повинно вийти однорідне картопляне пюре без грудочок. Перекладаємо його в миску для зручності і залишаємо, щоб воно трохи охолонуло. Коли пюре охолонуло, можемо формувати кульки. Для цього в руку набираємо чайну ложечку пюре і трошки його округляємо. Робимо пальцем невеличке заглиблення і кладемо всередину шматочок сиру. Защіпуємо гарно руками, щоб сир не витік в процесі випікання, і формуємо кульку. Руки краще періодично злегка змочувати у воді, щоб пюре не сильно до них приставало. Аналогічно формуємо інші кульки до закінчення картопляного пюре. А ще для цього рецепту можна використовувати вчорашнє пюре, яке у вас залишилося.
Ось така краса виходить. Далі беремо по одній кульці і кожну обвалюємо в борошно та знову викладаємо на тарілку. Потім гарно обвалюємо їх в яйцях. Зручно робити це одразу по декілька штук, ось так виделкою. Так ваші ручки залишаться чистими. І одразу перекладаємо в тарілку з панірувальними сухарями та повністю ними покриваємо наші кульки. За бажанням можете зробити подвійну паніровку, повторно обвалявши кульки в яйцях та сухарях. З даної кількості інгредієнтів в мене вийшло тридцять п'ять кульок. Перекладаємо їх на деко, застелене пергаментом. Взагалі, в класичному варіанті такі кульки смажать на плиті у великій кількості олії. В духовці більш корисний варіант. Обирайте той, що вам до душі. В будь-якому випадку це буде смачно. Ставимо їх випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Картопляно-сирні кульки готові. У мене вони випікались двадцять хвилин. Вони виходять з дуже гарною, рум'яною та хрусткою скоринкою. Даємо їм охолонути буквально декілька хвилин і можна подавати, поки всередині ще розплавлений сир. До таких кульок добре підходить томатний або майонезно-часниковий соус. Вони стануть прикрасою як святкового, так і повсякденного столу. Бажаю вам завжди смачних та корисних страв. Готуйте з душею та любов'ю. Всім миру та добра і до зустрічі!